Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, маємо сьогодні повню, яка відбудеться о 15:54. Повня в Леві. Лев – це вогонь, це я, мої амбіції, мої бажання. Я хочу все міняти, я хочу про все заявляти, про себе. Я хочу, щоб мене слухали. Я хочу, щоб було все по-моєму, хочу вже і зараз. Ось така сьогодні повня. І важливо саме бути левом, не бути його здобиччю, не бути в позиції жертви. Така от повня сьогодні. Амбіційна, гаряча, вогняна. Я не сказала число. Так, будемо дивитися карту дня на 12 лютого 2025 року. Я взяла Таро світлого провидця. Цікаво дуже, так? Яка енергія дня? Що сьогоднішній день нам принесе? Ну що ж, дивимося. Карта дня. Лицар мечів. Ух, біжить кудись лицар мечів на дні колоди. О, на дні колоди Верховна Жриця. Лицар мечів. Куди він біжить? Від когось чи куди? Ось так сьогодні такий буде стан. Ну, вогонь – це швидко, і мечі – це також швидко. Лицар – це дуже швидка карта. Ну, це можете бути ви, а може бути молода людина стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії від 20 до 40 років. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Яким чином він програється? Дорогою, автомобілем, поїздкою, переїздом, думками, інформацією. Ось коли потрібно, в мене є інформація, і потрібно швидко втілювати. У мене є задум, я йду про нього говорю, заявляю. Або я хочу встигнути перший, так як в нас, так, лев, повня, результат, кульмінація. Оце я хочу заявити про себе, я хочу сказати про себе, я хочу бути першим. Ось так буде сьогодні все швидко, гаряче.
На дні колоди в нас двійка, так? Верховна жриця, старший аркан. А Верховна жриця – це завжди потаємне щось. Можливо, не до кінця розуміли, тому і так зараз ми поспішаємо сильно, тому що, подивіться, наскільки тут спокій, а наскільки тут швидко. Не було інформації, я не знав до кінця, не знала, так чи не так, що мені сказати, як мені вчинити. Бо Верховна Жриця – це все приховане. Коли свідомо від нас приховують, свідомо не дають інформацію, свідомо, якщо подають, то не таку, маніпулюють. А мечі, як ми вже знаємо, це ясність. І от саме сьогодні і повня – це також кульмінація, все так склалося докупи, що ми розуміємо, куди рухати, що я хочу, яка інформація. І взагалі, от в мене є план. Повня нам відкрила очі, дала розуміння. А вже в якій сфері, що Верховна Жриця, у вас не було інформації, вже підставляйте самі, чого стосувалося. Ну що ж, день буде такий, відчуваю, що активний, наповнений, вогняний, швидкий. Ну що ж, дивимося, що нам допоможе. Не подобається мені ворона, ота, яка так, ну, начебто вона не каркає, так, літає так зверху. Ворона, напевно, так. Так, ніби споглядає. Я подивлюся, що в тебе вийде. Що нам буде допомагати? Оця ворона і може бути такими людьми, які от ті, що приховували інформацію, ті, що намагалися маніпулювати вами, а от ви самі докопалися до істини, ви самі зрозуміли, що робити, куди бігти. І от вони такий глядач. Ну-ну, я подивлюся. Що нам допоможе? Дивимося. Паж Пентаклів. Вже час, тому що вже корінчики навіть є, вже готове та інформація, чи ваші амбіції, чи те, що ви тут, куди ви біжите втілювати, що говорити, воно вже готове. Вже час це посадити, робити щось, воно прозріло, пустило корінчики, дозріло. Тобто допоможе можливість, допоможе розуміння.
що вже час. Допоможе комусь пропозиція, підтримка чиясь. А от можливість, що Всесвіт надав вам сьогодні, саме сьогодні цю можливість. Ну, справді, повня – це є ясність, кульмінація, результат. От маєш, думай, що з тим робити. І туз – це початок, це можливість. А вже чого це стосується, підставляйте самі грошей, ресурсів, можливостей, тіла. От сьогодні з'явиться можливість проявити себе, заявити про себе, втілювати. Що нам буде заважати? Не менш важлива позиція. Угу. Трійка пентаклів. Ну, знаєте, колективна робота, тому що лев – це я. Повня в леві, вогняна повня – це я. <laughs> Лев не працює в команді. Лев дає вказівки, які виконують. Тому командна робота буде заважати, звісно. Також тут одна людина на карті, лицар, один. Він знає, що він хоче, він знає, куди йти і як досягти. Тому поради, підтримка, підказки, коли вам будуть намагатися допомогти, ну, які б добрі, благі наміри не були в людей, які вам хочуть допомогти, вам це буде заважати. Вони не будуть встигати, тому що тут шалена швидкість. В них не таке бачення, в них не таке розуміння. Ну, от щось буде не співпадати, вам вони будуть заважати. Тому не зголошуйтесь, не кличте на допомогу, не просіть допомоги, ви сьогодні в змозі впоратися сам чи сама. Все, нема, ми заховали. Ну що ж, мої дорогенькі, мечова карта, до речі, так, я забула сказати, мечі, будьте обережні, бо в нашій ситуації мечі можуть програстися нам зброєю і ракетами. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні ясності. Ясності, результату, розуміння, куди скерувати свій вогонь, як його ось контролювати. Тому що і швидкість, і вогонь – це така комбінація і небезпечна, і класна. Така комбінація, яка може досягти величезних результатів, завдяки якій можна втілити багато чого, все встигнути, все зробити.
Вистачить сили на все. Я вам бажаю уникати сьогодні людей, як таких нестабільних, емоційно нестабільних, або таких, яких, ну, бо також вогонь сьогодні, так, повня в леві, як я вже сказала. Вогонь, він небезпечний, особливо на повню, тобто це може бути вияснення відносин, це коли може дойти до бійки, не тільки вияснення відносин, а ще й до такої гарячого вияснення відносин, коли летять іскри, горить вогонь. Ну, я знаю, що ви в мене, я впевнена, що ви в мене розумні, ви в мене вже обізнані, ви знаєте, як себе поводити, ви в мене молодчинки. І тому ви знаєте, як правильно використовувати енергію вогню в парі з вітром, бо вітер може як роздмухати вогонь, так і загасити вогонь. Ну, вони поєднуються, головне вміти відчувати їх, вміти їх контролювати, вогонь і вітер, повітря. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам цікавого дня. Знаєте, тому що, ну, це цікаве поєднання. Я вам бажаю пристрасті, швидкості, планування, ясності розуму. Головне, щоб от розум працював правильно. Мізки були от, чітко, як годинник працювали. Тоді ви проаналізуєте, ви все сплануєте і ви будете чітко контролювати свій вогонь. Я вас люблю, обіймаю. Гарного вам настрою, позитиву, сили, бажання, натхнення. Обіймаю вас міцно, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно читати, що ви пишете. Приємно бачити, що вас так багато, що вам подобається, що вас також надихають. Це такий наш енергообмін. Ви мене надихаєте, я вас надихаю. І отак воно йде по колу, і в нас подвоюється, підсилюється і створює всім гарний настрій. Ну що ж, мої любі, хто не з нами, приєднуйтесь і гарного вам дня позитивного. До зустрічі, па-па!